Наступною була російсько-японська війна. Це був той випадок, коли військові були проти, але політики наполягали. Саме тоді прозвучало формулювання «Чтобы удержать революцию, нам нужна маленькая победоносная война». Цю фразу сказав сенатор В'ячеслав фон Плеве генералу Олексію Куропаткіну. До речі, карету цього самого фон Плеве підірвали революціонери, так що революція його наздогнала. Ще не закінчилась російсько-японська війна, як двадцять другого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року в Петербурзі військовими було розстріляно мирну демонстрацію. Ну і по суті маєте революцію дев'ятсот п'ятого року. Князю Миколі Миколайовичу доповіли, що перемогти потрібно і ще двісті тисяч втрат. І вирішено було підписати мирну угоду. Війна з Японією закінчилась двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот п'ятого року. І тут понеслось по повній. Військові повстання, політичні вбивства, революційні організації, підпілля і повна політична соціальна криза.